А ми поки наші процедурні питання озвучимо. Доброго ранку, у нас кворум є, можемо починати позачергове засідання. У нас одне питання порядку денного, але гарне: присвоєння, проєкт рішення про присвоєння ліцею інформаційних технологій номер 79 Печерського району міста Києва імені Бориса Патона. Я буду пропонувати порядок денний затвердити за основу. Колего, прошу визначатись, хто за. Рішення прийнято. Чи є пропозиції до наповнення, зняття питань? Немає. Пропоную затвердити порядок денний в цілому. І, відповідно, тільки ми можемо голосувати, щоб нас потім не звинуватили. Вибачте. Звертаюсь відповідно до вимог регламенту Київської міської ради, звертаюсь до колеги, чи є бажання, необхідність заявити про реальний чи потенційний конфлікт інтересу. Немає заяв.
Прекрасно, можемо секретарем. Та і ще одне, прошу пана Костянтина не утримуватись, маємо обрати на сьогоднішнє засідання секретаря. Пропоную пана Костянтина виконувати цю роль і місію. Хто за таке рішення? Рішення прийнято. Ну, власне, переходимо до розгляду питання. Я прошу, я не знаю, Леонід Михайлович, Віра Іванівна, хто почне? Розкажіть нам, як то я. Прошу, прошу, Віра Іванівна.
Представляйтеся.
Віра Іванівна Почижевська, заступник директора з навчально-виховної роботи ліцею інформаційних технологій номер 79. Присвоєння звання імені великої людини – це дуже велика відповідальність. Коли йде про всесвітньо відому людину Бориса Євгеновича Патона, то, звичайно, це відповідальність у 10 ступені. Педагогічний колектив, батьківська громадськість, ми це все дуже добре усвідомлюємо, тому що багато років нас пов'язували з Борисом Євгеновичем. Це не тільки міцна дружба, а й спільні цілі – це залучення нашої молоді до науково-дослідних робіт. І ми пишаємося тим, що за останні 14 років ми маємо великі перемоги на міжнародних олімпіадах. Це 4 золоті, 12 срібних, 10 бронзових медалей. Кожного року ми звітували перед Борисом Євгеновичем про свої здобутки. І це для нас приклад, тому що ми вважаємо, що нам дуже поталанило, що в нашому закладі навчалася ця людина. І в нашому музеї шкільному створено музей родини Патонів. І коли у нас і сам навіть Борис Євгенович був на його відкритті. І коли до нас приходять почесні гості, ми обов'язково проводимо до музею, все розповідаємо. Тому присвоєння імені Бориса Євгеновича це стане наступною сходинкою розвитку нашого навчального закладу. І ми готові відповідати високому імені випускника нашого навчального закладу, громадянина, великого вченого Бориса Євгеновича Патона.
Дякую вам дуже. Леоніде Михайловичу, єдине, буду просити мікрофон. У нас стенограма, прошу дуже мікрофон увімкнути.
Всесвітньо відома людина, так? Значить, це всесвітньо відомий вчений, так? Державний діяч. <clears throat> Це гордість України. Так. Він народився в городі Києві, так, значить, Вчився в школі під цим номером. Да, дуже багато зробив для України. Він перший герой України, так, незалежної України. Користується повагою у всьому світі, везде, всюди його знають, так. І на наш погляд, от присвоєння його ім'я ліцею, це буде дуже корисна справа для дітей. Бо якось, ще був живий Борис Євгенович, років 5 тому, може бути, трошки менше, мені пощастило разом з ним бути в школі, в ліцеї. Був Віталій Володимирович також Кличко. Так. Дуже тепло так діти зустрічали Бориса Євгеновича, він відповідав на питання. Там. І там дійсно музей вже є, так. Тому я вважаю, я обома руками підтримую, значить, присвоєння таке рішення. Дякую за увагу.
Дякую вам дуже. Я не думаю, що будуть в Київській і в комісії, у Київської міської ради, у депутатів зауваження чи заперечення. Ярославе, Павло, чи є щось бажання додати? Пане Ярослав, прошу, перший підняв руку.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні, секретар комісії з питань найменування Ярослав Шибанов.
Да.
Ну, можу тільки додати, що вся процедура, передбачена законодавством, дотримана. Комісія з питань найменування розглядала і підтримувала, громадське обговорення проведені. Ну, не бачу підстав, все є, всі документи, які передбачені законодавством, є, тому.
Дякую. Павле? Немає що додати. Ну, власне, я не думаю, що у нас буде дискусія. Єдине, що шкода, що у нас і через повномасштабне вторгнення, я розумію, що ми мали б то питання розглядати раніше. Я так розумію, що десь роки два вже, да, як ініціювали, тому ми вже, власне, не хотіли затримувати. Я ставлю на голосування, хто за те, щоб підтримати даний проєкт рішення. Да, це правда. У нас бувають різні рішення прийнято одноголосно, у нас бувають різні питання, різні проекти рішень пов'язані з перейменуваннями. Часто дискутуємо, але я думаю, що тут це правда, і Борис Євгенович постать дійсно відома широко за межами України, яку поважають. Я не думаю, що буде дискусія. Так що залишаються дві комісії – місцевого самоврядування і освіти, і я сподіваюся, що найближчим часом вони теж включать в порядок денний, ну а далі вже ухвалення рішення Київською міською радою. Дякую вам дуже, що сьогодні прийшли до нас, розділили з нами радість прийняття цього рішення. Ну, власне, порядок денний вичерпано. Ще раз дякую, всім гарного дня і до зустрічі.